Проводимо апаратну нараду в Вороніж, одному із самих історичних місць нашої громади. Про Вороніж згадується в літописі 1170 якого-то року. Громада Воронізька на протязі століть активно приймала участь в розбудові всієї України. Як одна тільки постать Пантелеймона Куліша, засновника літературної української мови, говорить про таку велику фундаментальну роль цього населеного пункту. Теж відомі художники Микола і Олександр Мурашки, які пов'язані з Воронежем.
Воронежський старостинський округ нараховується 5997 осіб, село Курдюмівка 2 особи і село Масиків 38 осіб. На території працюють сільхозпідприємства, які обробляють землю більше 100 гектарів. Це фермерське господарство «Світанок Сумщини», приватне підприємство Деснянське, Придеснянське, УГАК, Нива, Контакт Плюс. В Старостинському округі організовані віддалені робочі місця від різних управлінь. Це управління праці і соціального захисту населення, Центру надання адміністративних послуг, сектору реєстрації фізичних осіб, архітектурний відділ і управління майна. Внутрішньо переміщені особи на сьогоднішній день у нас зареєстровано 616 осіб, це 381 родина. Після початку повномасштабної збройної агресії у Воронежі один будинок зруйнований, відновленню не підлягає. 50 квартир було пошкоджено і приватних будинків.
Меморіал воїнів, ми з вами говорили, давайте пропозиції, як ви його бачите, і теж ми повинні, я думаю, зробити з вами, мабуть, у цьому році.
Алею пам'яті, як хочуть родини загиблих воїнів у цій війні.
Поспілкуйтеся зі своїми мешканцями. Мабуть, треба покращити транспортне сполучення між Шосткою і Воронежем. Щоб це було так. Вийшов 10 хвилин і в Шостки, вийшов в Шостки, 10 хвилин і в Воронеж. Ми повинні, незважаючи на війну, організовувати логістику таким чином, щоб людям подобалося жити в цьому населеному пункті.
Не один рік піднімається питання ремонту зупинки по вулиці Садовій.
І зупинку треба зробити.